Давно думав відкрити свій ютуб канал і постійно це питання якось відкладав. Зараз задумався. Не знаю, що мене навіть спонукнуло, спонукало останній, останній тиждень задумався над цим питанням. Почав помічати у різних блогерів мікрофони і задумався, чи я можу просто на телефон знімати і чи буде достатня якість звуку. В принципі, не так складно і мікрофон замовити, але для першого відео вирішив просто на телефон зняти. Розумію, що, як і в будь-якій справі, для початку потрібно просто знімати кількістю для того, щоб освоїтись, тому що зараз навіть відчуваю, що просто говорити на камеру е, незвично, е, якось немає цього відчуття, що тебе чують, і е, тому і про якісь важливі речі досить складно говорити. Тому я думаю, що буду тренуватись, говорити на камеру. І, можливо, щось з цього цікаве вийде. Тому що постійно приходять в голову різні теми, якими хотілося би поділитись з людьми. В першу чергу з тими людьми, в кого інтереси співпадають. І останній е, мій досвід е, знайомства з цікавими людьми був якраз е, за допомогою ютубу. Е, я помічав, якщо можна так сказати, блогерів-початківців, у яких не так багато підписників, від, умовно кажучи, однієї тисячі до трьох тисяч. І е, сам алгоритм почав мені рекомендувати такі відео. І таким чином я познайомився з декількома цікавими дуже людьми і для себе зрозумів, що Це цікавий спосіб знаходити цікавих людей, тому що, я б навіть сказав, ефективний спосіб, тому що ти одразу можеш побачити, які інтереси в людини, як людина думає, які в людини цілі. І так набагато простіше знайти цікаве спілкування по інтересам, яке допомагає і розвиватись, і подивитись на одні й ті самі речі під різним кутом. І тому я для себе також вирішив, що за допомогою ютуб каналу я б хотів більше відкриватись світові і знаходити більше таких цікавих людей для контакту, для спілкування, тому що тому що інтересів у людей інтереси досить різні і не завжди вони співпадають, особливо в сучасному світі. Подивлюсь, що з цього вийде. На даному етапі, думаю, якщо якість звуку буде достатня, то в такому форматі і продовжу записувати наступне відео. Але все одно буду придивлятись.
Це так цікаво, тому що після відео в машині е, на мене в ютубі почали таргетуватись е, відео про, е, про те, з якими страхами стикаються люди перед відкриттям свого ютуб каналу і запису першого, другого, третього відео. І саме цікаве в тому, що одне з цих відео хлопець сидить в машині і таке саме відео без мікрофону знімає, а інше відео — це дівчина сидить в лісі. Я вчора, коли бігав в лісі або на велосипеді їздив, то я також думав, що можна взяти якийсь штатив маленький, мікрофон і на природі біля річки в глухому лісі сісти і записати відео. І це буде дуже класною, якби, класним місцем. І я зараз усвідомив, що люди просто вже роблять це, про що я тільки думаю. І я думаю, чому я втрачаю час і також цього не роблю. До речі, дуже прикольна картинка виходить. Ніч, два часа ночі, і е, свічка дає таке світло. Думаю, домонтую це до першого шматка відео. Там закінчилась батарея на телефоні, було пару відсотків. І буде перше відео. А далі буду по відчуттям рухатись.